Мої вітання. Новини Дніпродзержинська в ефірі Т Р К «Міська інформаційна служба». У студії працює Ірина Неділько. На календарі понеділок, четверте квітня. І за мить про головні події першого робочого дня нового тижня. Почнемо з основного. Понад два мільйони жителів Дніпропетровщини отримали соціальну допомогу від держави. Наша область – лідер у вирішенні соціальних питань. На прийом до мера у перший квітневий понеділок записалося більш ніж півсотні осіб. День у громадській приймальні. Вік прожити – не поле перейти. сто п'ятий рік народження відзначила дніпродзержинка Анастасія Юхимівна. Понад два мільйони жителів Дніпропетровщини отримали соціальну допомогу від держави. На сьогодні за усіма показниками соціальної допомоги Дніпропетровщина отримує лідируючі позиції серед інших регіонів. Зокрема, у питанні придбання житла військовим, інвалідам наша область першою освоїла державні бюджетні субвенції. Ці та інші позитивні результати озвучили на підсумковій колегії Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації.
Основні позитивні показники області – покупка ста двадцяти шести квартир для атовців, допомога майже вісімдесяти тисячам переселенців, призначення субсидій біля п'ятисот тисячам родин, відсутність заборгованості з зарплати перед бюджетниками.
У нас сегодня задолженность по заработной плате порядка ста двадцати восьми миллионов. Безусловно, львиная доля этих, э, этих ресурсов э, принадлежит э, государственным предприятиям. Поэтому мы придумали новую форму работы с государственными предприятиями. Мы будем приглашать соответствующие министерства и ведомства, в ведении которых находятся эти государственные предприятия, и, безусловно, хотим понять политику министерства, которое координирует то или иное государственное предприятие, как будет выплачиваться заработная плата или как с государственного бюджета будет проводиться процесс оздоровления, оздоровления, финансового оздоровления.
Що стосується грошової державної допомоги, сьогодні адресну підтримку в області отримують найбільше сімей по Україні. У повному обсязі отримують допомогу і переселенці. Їх на Дніпропетровщині мешкає біля вісімдесяти тисяч. У поточному році, зазначив перший заступник голови Дніпропетровської О Д А, область планує утримувати позитивні показники і надавати соціальну допомогу в повному обсязі.
Прежде всего социальные выплаты, прежде всего, скорее всего, будут действовать программы общегосударственные, и дальше мы будем продолжать по покупке квартир. Это основное.
Крім цього, варто зазначити, що область продовжує утримувати передові позиції за рівнем зайнятості населення. Одним з найвищих у порівнянні з іншими регіонами є і рівень заробітної плати. Забезпечена своєчасність соціальних і пенсійних виплат всім категоріям громадян. Найкраще в області організована робота із надання допомоги учасникам АТО. Загалом минулого року органи соцзахисту Дніпропетровщини втілили більше двадцяти бюджетних програм. На їхню реалізацію було спрямовано із держбюджету майже п'ять з половиною мільярдів гривень.
І до міських подій. На прийом до мера у перший квітневий понеділок записалося більш ніж півсотні осіб. Того дня у громадській приймальні було дуже людно. Міський голова приймав протягом дня з невеликою перервою. Робота видалася насиченою. Багато наболілих питань, багато скарг. Були навіть запити, що не входять до компетенції міської влади, але й тут пообіцяли звернутися за роз'ясненнями в область і надати відповідь.
Міський голова приймає громадян в компанії профільних фахівців. У кожного нового візитера своє питання, і майже кожен наголошує, до мера прийшов з останніми надіями. Інвалід першої групи Сергій Амелько, спортсмен, почесний громадянин міста. Попри свої високі спортивні здобутки, страждає через плачевні житлові умови. Стоїть у соціальній черзі на квартири на тридцять першому місці. Зручного для інваліда житла немає, а терпіння в чоловіка закінчується.
Я проживаю сейчас пять лет уже в комнате коменданта общежития, в которой абсолютно нету никаких условий удобств для проживания. Э, Сама секция общежития в антисанитарном состоянии. Мыться, готовить еду приходится в этом кабинете, кое-как в тазах. Э, Вопрос мой не решился в по истечении пяти лет, ничего мне не предлагали.
З подібними бідами Юлія Іванівна, викладач музики. У неї в трьох кімнатах мешкає вісім осіб, серед яких молода родина, старенька бабуся і дівчина-інвалід першої групи. Жінка у відчаї, умови дуже складні. Вони також в черзі одинадцяті і перспективи невтішні. На житлові умови цього разу скаржилися ще кілька городян. Міський голова доручив обов'язково розглянути альтернативні варіанти допомоги мешканцям. Завітали на прийом і представники міської організації інвалідів. Голова організації розповідає, вони схвильовані ситуацією з пандусами. У проєкті закладено суму, за яку можна збудувати елементарний пандус, що геть не допоможе людині на візку самостійно подолати сходи. Повноцінні пандуси коштують значно більше, але дійсно зручні. Тож голова організації просить дозволу на участь у засіданні комісії на розгляді цього питання, щоб вмовити депутатів витратити кошти ефективно для інвалідів. Крім цього, Людмила Лазаренко попросила й допомогти в облаштуванні медичних закладів спеціалізованими приладами.
Ну, это большая проблема женщине на коляске подняться на инвалидное, на гинекологическое кресло. Есть кресла, которые поднимаются, опускаются. У нас таких кресел нет.
Мы можем закупить? Сколько одно стоит?
Да, ну двадцать тысяч или двадцать четыре, что-то там стоит одно.
За дорученням міського голови крісла-трансформери мають придбати в три райони міста. Були на прийомі і приємні моменти. Декілька візитерів висловили подяку міському голові за сприяння у вирішенні їхніх проблем. Зокрема, опікуни безпритульних тварин раді тому, що в перспективі у чотирилапих буде офіційний притулок, збудований за усіма вимогами.
Висловлюю щиру подяку за ваш Вашу особисту участь в здійсненні міської програми. Е, Також ми вас запевняємо, що громадськість прикладе максимально зусиль задля допомоги органам міської влади е, по відношенню до безпритульних тварин.
Серед інших питань прийому – комунальні негаразди старих будинків, встановлення лічильників тепла до наступного сезону, сприяння створенню О С М Д, пільговий проїзд у міському та міжміському транспорті, сплата за комунальні послуги, облаштування зон відпочинку, дитячі майданчики та освітлення. Спектр питань був дуже широким, тож прийом видався непростим.
Сегодня на приеме принял свыше шестидесяти человек. Вопросы были абсолютно разные, касались и сферы жилищно-коммунального хозяйства, предоставления материальной помощи, были и представители общества инвалидов, касалось э, для, ну, обустройства пандусов в подъездах. Э, То есть вопросы абсолютно разные, установки детских площадок, и уборки, и асфальтирование, и ремонт крыш, лифтов. Все вопросы абсолютно я записал, и все вопросы мы решим. То есть мы сделаем график выполнения, и в течение там месяца-двух мы решим все вопросы, возьму на личный контроль исполнения каждого обращения ко мне жителей нашего города.
Здійснення заходів щодо захисту життя і здоров'я людей на виробництві та профілактика травматизму невиробничого характеру. Такі завдання покладено на Координаційну раду з безпечної життєдіяльності населення. Щоквартально рада проводить засідання, на яких розглядаються останні показники, обговорюються варіанти впливу на існуючі проблеми. Так, у минулому році на двадцяти семи підприємствах усіх форм власності сталося шістдесят нещасних випадків, тринадцять з них зі смертельним наслідком, з яких десять не пов'язані з виробництвом. Основні причини травмування працівників – невиконання посадових обов'язків та недотримання інструкцій з охорони праці. Яким чином можна змінити статистику у позитивний бік, обговорювали спеціалісти.
На засідання Координаційної ради запросили представників п'яти підприємств, де наприкінці минулого року працівники померли в робочий час. На жаль, всі трагічні випадки сталися через серцеві напади. Померлі перейшли п'ятдесятирічний віковий рубіж, регулярно проходили медичний огляд, розповідали комісії співробітники компаній-роботодавців. На це у складу комісії виникло зауваження, яким чином людина отримала дозвіл на роботу, якщо мала проблеми з серцем.
Качество прохождения медосмотра, нужно обратить на это внимание. Я думаю, что следующий координационный совет будет, один из вопросов будет рассматривать именно это.
Серед представників Координаційної ради пролунала і пропозиція провести серед працівників крупних підприємств навчання з надання первинної допомоги в екстрених випадках. Це питання заплановано винести на розгляд на наступному засіданні Координаційної ради. Крім цього, розглянули і проблему травматизму серед населення, основні його причини та можливі варіанти усунення проблеми.
Их было около восьми тысяч в прошлом году. И э, здесь попытались провести такой некий анализ, м, с чем связаны эти несчастные случаи. Ну, там есть ожоги, падения, там, порезы и так далее, и так далее. Э, Мне кажется, ну и мои коллеги вот согласились с тем, что этот анализ был, должен быть более углубленный для того, чтобы влиять как-то на это. То есть если это травмы и они больше происходят зимой на улице, то это качество дорог, это качество обслуживания там.
Головуючий координаційної ради каже, їхнє завдання – вивчати і аналізувати деталі, спрямовуючи подальші дії на налагодження ситуації.
По сути дела, вот советы направлены для того, чтобы проанализировать ситуацию, проанализировать статистику, сделать какие-то выводы и эффективно воздействовать, если есть такая возможность.
Загалом у місті зараз діє програма поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища, розрахована на чотири роки. В рамках програми сто сорок два спеціалісти підприємств пройшли навчання з питань охорони праці. Виведені з експлуатації десять одиниць зношеного обладнання. Проведено майже двісті п'ятдесят оздоровчих заходів. Покращені умови праці понад двом тисячам працюючих.
тридцять першого березня у виконкомі Дніпродзержинської міської ради відбувся круглий стіл «Механізми співпраці неурядових організацій та місцевої влади». У зустрічі взяли участь секретар міської ради Олександр Залевський, заступник міського голови Андрій Нестеренко, депутати міської ради та гості, представники Центру громадських ініціатив на чолі з головою цієї організації Віталієм Загайним. Актуальні питання, які постають перед місцевими громадами, вимагають співпраці та взаємодії між представницькими і виконавчими органами місцевого самоврядування з одного боку та з громадським сектором з іншого. Такою була основна тема робочої наради. Представники центру ознайомили присутніх з низкою проєктів, які мають на меті сприяння плідному співробітництву громадськості і депутатського корпусу. Гості відзначили, що актуальні проблеми дуже схожі по всій країні, і інструменти їх вирішення вже є, навіть довели свою ефективність.
Я, я скажу просто, що насправді переважній більшості, але проблеми на рівні комунальному здебільшого є одні і ті самі. Одні і ті самі. Вони повторюються по країні, тим більше, коли ми говоримо про міста одного формату, одного масштабу. Ну так, десь трошки, скажімо, по-іншому може виглядати місто, там, де населення є поза півмільйона, там і більше. Вони там, це така окрема група міст. Але міста, які мають населення п'ятдесят тисяч, там двісті-двісті п'ятдесят тисяч, от в цьому діапазоні, як правило, вирішують одні однакові проблеми, і інструменти вирішення цих проблем теж, як правило, є однакові.
Молодим політикам Дніпродзержинська розповіли про такі проекти, як «Літня школа самоврядування», мережа вільних політиків і поширення кращих проєктів, які, судячи з зустрічі, скоро почнуть впроваджуватися і у Дніпродзержинську.
На декілька днів, висмикнути їх з свого звичного середовища, де вони б обмінялися між собою практиками, досвідом, знайшли комунікацію. Це дозволяє на практиці колегам, наприклад, з Дніпродзержинська, знайти конкретні, конкретні рішення конкретних проблем, де вони їх побачили, наприклад, там десь на Західній Україні або на Південній, неважливо.
Тому що проблеми, в принципі, одні й ті ж самі.
Після робочої зустрічі з місцевими депутатами представники Центру громадських ініціатив зустрілися з місцевими громадськими організаціями, активістами та представниками ЗМІ.
Традиційним проектом, який ми робимо вже в третій рік поспіль, є так звана літня школа самоврядування, яку ми плануємо відповідно на це літо також. Вона проводиться спеціально для депутатів, громадських діячів східноукраїнських регіонів. І, власне, якраз от з цією метою ми сьогодні спілкувалися з депутатами. Крім того, в плані роботи центру більш свіжа подія – це травень цього року, це дев'ятий форум мережі вільних місцевих політик. Він буде проходити неподалік, це Полтава. Він буде присвячений темі місцевих інвестицій, регіональних інвестицій, і це, власне, теж от один з предметів нашого сьогоднішнього спілкування.
Учасники зустрічі обговорили існуючі форми співробітництва, визначили перспективні напрямки такої діяльності на практичному рівні. Зазначалося, що зараз в Україні спостерігається піднесення громадської активності, і цьому треба сприяти і допомагати. А без активного руху ніяких змін не буде. День народження завжди свято. А коли він уже сто п'ятий – справжня подія. Саме стільки другого квітня виповнилося Анастасії Юхимівні із Дніпродзержинська. У цей день родина зазвичай збирається, аби привітати іменинницю. Цього разу запросили і наших кореспондентів.
Анастасія Юхимівна на своєму віку побачила всього. Застала і роки імперіалізму, і Першу світову війну, революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого і Другу світову. Пережила три голодомори. Звичайно, багато що вже й забулося, але й найтрагічніші сторінки свого життя старенька пам'ятає дуже добре. Привітали жінку із такою поважною датою дніпродзержинський міський голова Андрій Білоусов та член виконкому Анатолій Савенко. Квіти, матеріальна допомога та святковий торт – це заслужена увага до жінки.
Уважаемая Анастасия Ефимовна, с днем, с днем рождения! Вы сто пять лет, это, конечно же, большой юбилей, вы достояние нашего города, вы хранитель нашей истории. Я желаю здоровья вам, вашим, вашей большой семье, и чтобы еще не один юбилей мы могли вместе с вами встретить. С днем рождения! Поздравляю вас!
У Анастасії Юхимівни велика родина, семеро дітей, а онуків та правнуків і порахувати складно. Усі її дуже люблять і поважають. Щира віра в Бога, любов у серці до сім'ї, ближніх та навіть до своїх кривдників – ось основні секрети і складові довголіття жінки.
Вот, я тогда с вами обещ- э, общался, вы говорили, я говорю, ба, как вам удалось так много прожить? Вот, вы говорите, сынок, я всегда улыбалась, больно мені робили, обижали мене, я улыбалась и не желала никому зла. Вот. Так что с юбилеем!
Навіть у такому поважному віці ювілярка не за себе хвилюється, а за інших. Але й рідні віддячують їй тим же, доглядають за старенькою і бережуть її, бо вона у них така одна і найкраща.
І до спортивних новин. У шаховому клубі «Юні таланти» за швейцарською системою проходять матчі Кубку міста з класичних шахів, у яких грають двадцять шість спортсменів. Особливістю цьогорічного кубку стало те, що разом з дорослими шахістами змагаються юні початківці, які набувають досвіду, граючи з досвідченими майстрами. Уже пройшли чотири тури із запланованих восьми. Інтригою передостаннього туру стали зустрічі між лідерами змагань. Після перемоги Вадима Євсевича над Миколою Паркєєвим, нічиєї між Святославом Москаленко і Сергієм Титовим, а також поразки Романа Яременка, без втрат йшов тільки Євсевич, який набрав три очка. Не змінилося нічого і після останніх зустрічей. Наступної суботи відбудуться матчі п'ятого туру. І синоптичні новини на кінець випуску. У вівторок очікуйте теплого погожого дня. Вранці сонячно, ввечері трохи захмариться. Вночі термометри покажуть плюс два градуси, у денний час повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти вище нуля. Вітер мінливий до двох метрів за секунду. На цьому наші новини завершуються. Бажаю усім вдалої роботи і приємного відпочинку. Завтра знову побачимося. Хай щастить!